B M W N п'ятдесят сім після реставрації постелі перевіряємо зазори. Дивіться, зазор. В даному випадку від колінчастого вала ми заміряємо сім соток. Далі дивимося, який осьовий люфт. Ми бачимо, що осьовий люфт у нас шістнадцять соток. Забираємо стоїчку, дивимося, як крутиться вал. Бачите, крутиться вал легко. Після замірів дивимося, які у нас зазори. сім, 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 шість, шість і п'ять, сім, сім. Це у нас зазори йдуть по вертикалі. Далі розписані зазори по горизонталі, ну, в різних направленнях. Тепер дивіться. Ось вал, він має розмір п'ятдесят чотири дев'ятсот сімдесят. Коли ми дивимося, який розмір має бути вал, то ми бачимо, що у нас вал по нижньому приділу п'ятдесят чотири дев'ятсот сімдесят один, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять це вал має бути з завода. Наш вал на нижньому приділі. Всі шийки. Тепер питання. Щоб тут зменшити зазор до п'яти з половиною соток, як хоче збирати, ну, як написано в мануалі, щоб його збирати, тут потрібно робити тільки заміну вала. Для, і брати вал, який буде по верхньому приділу, тобто п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. В даному випадку сім, сім, від шести до семи соток зазорів клієнтам віддавали, клієнти збирали, тиск масла був, ніяких проблем не було. Тут далі приймайте рішення самі. Далі беремо plastigage, робимо замір на plastigage і дивимося, що у нас на plastigage показує. Plastigage нам показує зазор п'ять соток. чотири сотки не підходить, шість соток не підходить. А ось п'ять соток в саму тему. Тобто ви бачите, що у нас по plastigage п'ять соток, а по факту у нас сім соток. Ну, тут у нас все готово, можемо віддавати.